Є домовленість, домовленість про те, що поїде Трамп у вересні. А тепер уже можна сказати, напевно, коли поїде у вересні Трамп до Пекіна. Це станеться між третім і п'ятим вересня. Чому? Тому що у нас Вуйчич, президент Сербії, вчора злив цю інформацію. Ну, абсолютно випадково, там, відповідаючи на якісь запитання журналістів з приводу того, чи поїдете ви святкувати урочистості з нагоди вісімдесятої річниці закінчення Другої світової до Пекіна, чи вас запрошували? А він каже, так. Вучич каже, так, мене запросили третього числа, е, їду до Пекіна, там буду, і каже, там Путін теж буде. А потім каже, я затримуюсь там навіть до п'ятого вересня, а може й пізніше. А йому уточнююче запитання, а чому? А тому, що на п'яте вересня, каже, приїде туди світовий лідер. І потім такий, упс, щось не то ляпнув. І каже, я не буду поточнювати, який саме світовий лідер туди приїде. Ось, ви побачите, я не можу розказати, але от мене попросили залишитися. Не знаю, чи я буду там з кимось зустрічатися, але мене попросили залишитися. І тут, ну, вимальовується чітка картина. Якщо Путін хотів, щоб Трамп поговорив спочатку з Сі Цзіньпіном, а потім уже розмовляв з ним, і це має відбутися у вересні, то, друзі, будь ласка, якщо Трамп приїде на урочистості це з вісімдесят, з нагоди вісімдесятої річниці завершення Другої світової до Сі Цзіньпіна, і там буде Путін, то є вірогідність того, що такий тройнічок відбудеться. Всі один з одним поговорять. Ось. Ну, а потім уже можна вмикати і всі хотілки Києва, який хоче насправді прямої зустрічі. Офіційний Київ хоче прямої зустрічі Путіна і Зеленського. До неї треба дуже ретельно готуватися, але є таке бажання. Причому Умєровим там озвучено, що ми ледь не в серпні це готові зустрічатися. Такої зустрічі в серпні точно не буде, такої зустрічі і в вересні може не бути, а от пізніше може бути. І все залежатиме якраз от від цих святкувань, урочистостей з нагоди вісімдесятої річниці завершення Другої світової у Пекіні. Так що нас чекає зараз, ну, дуже такі насичені, цікаві історії, які, ну, які ми з вами от переживаємо. Тому